Доброго дня! Сьогодні в нас сонячний дуже гарний день. І з вами, як завжди, підбір та пригін автомобілів з Європи. Звати мене Андрій і хочу запропонувати ось такий автомобіль. Я колись вже буквально е, рік часу назад про цей автомобіль знімав коротке відео, коли доставляв автомобіль клієнтові з Германії. І тепер е, ця людина, якій я приганяв ось цей автомобіль, заказав в мене Jaguar, але електричний, тобто повністю електрифікований автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року. І цей попросив мене закинути на свій YouTube канал, можливо, когось зацікавить. Що я вам скажу про цю чудову машину? Ну, дійсно, автомобіль на сьогоднішній день, можна сказати, що в кращому стані, ніж тоді, коли я йому його привозив. Чому так? Тому що зараз я її забрав з, зі Львова, з сервісу Jaguar. Що робили в даному автомобілі? В даному автомобілі на прохання мого клієнта зробили велику, можна так сказати, дистриб'юцію, тобто велике сервісне обслуговування. Повністю е, замінений був, е, можна так сказати, стоїть нове серце автомобіля, тобто майже новий мотор автомобіля. Замінені всі розхідні матеріали, тобто включаючи навіть е, розпредвал. Це все замінили, тому що тут стоїть трьохлітровий мотор, і всі ми дуже добре знаємо, що за, в цих автомобілях за цим треба дуже слідкувати. І, ну і так як вже робили в сервісі повністю велике Т О, тобто міняли і вкладиші, і цепки, ну повністю, повністю все-все-все робили, ну одразу скрили і подивилися на стан розпредвала. І дійшли висновку до того, що його потрібно замінити. Отже, на сьогоднішній день можна сказати, що в даному автомобілі в нас стоїть нове серце. Тобто дійсно новий е, двигун, і який буде е, слугувати людині, людині, яка схоче купити даний автомобіль, вірою і правдою. Також е, автомобіль був вже загнаний на додаткове покривання кераміки і прибирання всіх е, маленьких царапин. І зараз я везу ось цю машину людині віддавати в Хмельницьк. Ну і о, зразу закину коротке таке відео, можливо, кого зацікавить дана, даний автомобіль і зможе звернутися і придбати для, для себе. Що я можу сказати? Модельний рік це є дві тисячі сімнадцятий рік, але дата виготовлення цієї автом-, цього автомобіля був одинадцятий місяць дві тисячі шістнадцятого року. Стан автомобіля ідеальний. Дійсно, от вам обійду зараз її більш так детально.
Як ви бачите, вона виблискує просто, ну, можна бритися до даного автомобіля. Немає жодних сколів, немає жодних вм'ятин, жодних царапин. Весь автомобіль ще в кращому стані, ніж коли я його привозив. Омивачі фар, оптика дорога. Шкода, правда, що стоїть зараз він на моєму власному евакуаторі. Не можу вам гарно просто так обійти обкруг і показати всі, всі такі, ну, можна сказати, плюси цієї машини. Ось такі на гарних легкосплавних е, оригінальних дисках Jaguar двадцятого розміру. Зараз вам відкрию салон автомобіля. Салон автомобіля дійсно в цих автомобілях шикарний. Вартість, дивіться, вартість автомобіля на сьогоднішній день в такому стані, як він є, тридцять шість тисяч євро. Не доларів, а євро. Дивіться, який гарний салон автомобіля. Салон просто шикарний. Шкіряне обивка панелі. Шкіряні сидіння. Електросидіння як ліва, так і права сідушка. Великий мультимедійний екран. Тут у нас де коробка автомат, вона при, е, тоді, коли заводите автомобіль, воно вилазить і ви вже собі вибираєте, як, куди вам треба. Drive, R, N, Sport. Автомобіль, ще раз, ну, чим мені сподобався іменно ось цей Jaguar. Дійсно, салон шикарний. І автомобіль везе просто супер. Ну, це дійсно е, покупка для тої людини, яка полюбляє швидкісну їзду. Тут дискомфорту ви не будете відчувати, це я вам гарантую мільйон процентів. Отже, всіх, кого зацікавив даний автомобіль, можете телефонувати на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Також в понеділок е, плануємо виїзд в Нідерланди е, на пошук е, інших автомобілів. Е, телефонували люди, там потрібно е, підібрати Рено, е, можливо, щось зі Шкоди, з Volkswagen. І також забрати ось цьому власнику е, цього Ягуара потрібно привезти другий е, Ягуар електрифікований, тобто повністю електричний. Можливо, когось цікавлять інші автомобілі, теж без проблем можете телефонувати. Все, що, все, що зможу вам допомогти, буду старатися вам допомогти. І купити, доставити автомобілі в Україну. Ну і зробити все, щоб людина, яка купляє в мене автомобіль, була задоволена і їздила і не знала, як то кажуть, ні горя, ні біди. Отже, всіх е, ще раз мирного неба, гарно відсвяткувати Пасху, гарної шинки, як то кажуть, шинки і ковбаски. І саме основне — це мирного неба. Всім дякую за увагу. Е, кого що зацікавило, телефонуйте. До нових відео, до зустрічі. І також прошу, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок для того, щоб всі нові відео, які я закидаю на свій YouTube канал, ви одразу проглядали і могли, могли зразу телефонувати. Також під відео я написав всі посилання на різні сайти, які знаходяться в Нідерландах. Ви можете підшукувати особисто автомобіль і скидати на мій номер телефону. Я вам буду його прораховувати. Ну і якщо вам ціна підійде, тоді будемо більш детально е, розмовляти про огляд і доставку автомобіля. Ще раз всім гарного дня, до побачення, до нових відео.